До покутського села Турка на перші обласні юнацькі спортивні ігри приїхало понад 200 спортсменів. Вони представляли 9 громад, змагалися у 8 видах спорту. Очільник обласної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Михайло Вінтоняк певен, що в цей час варто звертати увагу саме на юнацький спорт.
Зараз дуже багато заходів проводиться в Україні серед дітей, і такої величезної популярності набрали змагання пліч-опліч. Ми тут намагаємося якось об'єднати оцей юнацький спорт. Відбір йде у змаганнях пліч-опліч, а потім громада, коли в школах пройшли змагання, формує вже збірну, і на цьому немає де виступати, закінчується. Ми вирішили проводити такі змагання, і зараз кращі діти громади мають можливість приймати в таких змаганнях участь.
Очільник П'ядицької громади Петро Гайдайчук каже, що у Турці є можливість приймати турніри такого рівня, а тому завжди радий приїзду гостей.
Є всі необхідні засоби для того, щоб провести такий комплекс спортивних ігор на території нашої громади. І завжди раді бачити всіх, хто в нас якісь проводить чи заходи, чи самі як заходи ми проводимо і для молоді, і для старших, і на підтримку Збройних сил. І дякуючи всім організаторам, і в тому числі і нашому відділу освіти, дійсно, і за підготовку, і Старостинському округу за підготовку.
Великою популярністю серед молоді зараз користується дартс. Одна із учасниць цього виду змагань запевнила, що їй до снаги і перемогти.
Я беру участь у дартсі. Мені подобається цей вид спорту, я займаюся ним ще з маленької. Постійно приходила до друга і грала.
Найзапекліші баталії велися у міні-футболі та волейболі. Там грали 6 та 7 команд відповідно. Краще поміж себе обирали юні гирьовики. А ще провели турнір із шахів та шашок. Також грали в настільний теніс. Видовищними були і забіги легкоатлетів. У результаті перемогу здобула команда Коломийської громади. Другими стали снятинчани. Замкнули трійку призерів юнаки та дівчата із Солотвина. Переможці представлятимуть Прикарпаття на всеукраїнських іграх. А організатори подбали, аби юні спортсмени не тільки отримали грамоти та медалі, але ще й смаколики та карпатські чаї. З Турки Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».